З миром Божим, дорогоцінні. Хотіла сьогодні розповісти п'ять принципів Божого Царства. І як Ісус Христос говорив, що Царство Боже, воно всередині нас, воно не прийде примітним образом. Цього не розуміли, не розуміли фарисеї. Для цього потрібно було покаятися. В них була проблема з покаянням, як і сьогодні дуже багато людей говорять, мені немає в чому каятися. Проблема з покаянням. Покаяння – це не просто сказати «я каюсь», да? А покаяння – це признати, що є гріх, і працювати над тим, щоб його більше не було в моєму житті. Коли ми каємося, він говорить, да, перед е, людьми, якщо ми згрішили перед людиною, ми маємо покаятися перед людиною, попросити вибачення, примиритися. Якщо перед Богом, перед Богом. І Біблія навчає такому моменту, ви знаєте, що е, якщо е, ти маєш іти проти брата, йди його облічи. Іди йому скажи, примирись, поспілкуйся, да, вискажи йому. Якщо тебе не слухає, візьми свідків двох або трьох. Якщо не слухає свідків, візьми церкву. Якщо церква не послухає, він говорить, то нехай він буде тобі як митар і грішник. Туди Господь показує, що людини був шанс покаятися, вона не кається. Це не так, що людина входить в Царство Боже, да, там, чи ми маємо вимолювати це у людини, да, пробачення. Він говорить, якщо не признає, да, то, то все. І іншого місці Писання говорить, да, що не, бі... не кидайте бісера е, свиням, тому що потопчуть і розвернуть, да, потопчуть. Люди не оцінять цього. Другий момент – це, це якраз народження згори, да, це відбувається через Слово Боже. Через коли ми відкриваємо своє серце, Господь входить в це серце і відбувається народження згори через Слово Боже, приймаючи Слово Боже. Ми прийняли Господа, і в нас є Царство Боже. Знаєте, як відбувається це народження? Коли ми каємося, коли ми хрестимося в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і отримуємо дар Святого Духа. Господь таку печатку ставить Царство Боже, воно всередині нас. І отож, якщо в нас є Царство Боже, яке не проходить примітним образом, воно дає свої результати і плоди. Говорить, Царство Боже, воно як закваска розширяється. Має бути у нас віра. Віра така, що може гори перестати. Віра, яка має плоди, яка діє. Віра мертва без діл, да, якщо вона, і Царство Боже, воно не може не рости, якщо воно всередині нас. Якщо його немає, значить у нас є проблема з покаянням, і Царство Боже вже немає у нас. Його можна лишитися. І він говорить, що далі, да, другий момент, не будьте соблазном для людей, будьте прикладом віри, смиріння, любові, довготерпіння. Він говорить, да, як Петро Павло писав, що е, я, я краще, да, не буду там пити вина, не буду їсти м'ясо, щоб ні для кого не бути соблазном. Я там працював, щоб ні для кого не бути соблазном. Хоча я міг би, да, це робити, але для когось ще це не відкрилося, і для того, щоб не бути соблазном, не дуже, дуже до цього відносилися так ретельно і слідкували за своїми словами і діями. І ми сьогодні маємо бути уважні. Наше слово назідає у вірі, чи воно ставить когось під сумніви, чи воно десь когось забирає з Царства Божого. Да?
Що ми робимо, да, для Царства Божого? Це дуже такий важливий момент, як Господь показує, да, що це в нашому житті має бути правильний приклад. Ми маємо бути прикладом. Якщо ні, говорить, жернов не камень на шию і в воду такій людині, якщо вона когось соблазнить. Далі важливий момент, що має бути, це е, смиріння, покірність Слову Божому. І Господь говорить, що якщо ви навіть е, послужили, то не майте собі, що ви якісь там е, супер-пупер служителя. Він говорить, що я раб нічого не вартий, а, да, нічого не стоящий раб, я зробив просто волю Господина. І він проводить приклад, е, історію, да, якщо він говорить, йде... Е, Господин пішов десь, да, і повертається, і вночі його раб має його чекати, щоб нагодувати його, дати йому їсти, тоді він. Чи він говорить, чи скаже йому слова похвали? Ні, він виконав свою волю. Да, і він говорить, так і ви, і так і апостоли робили, що вони не робили, де вони не були, вони говорили, це не ми, да, тобто ми раби Господа, а це все Господь через нас. Це, да, має бути в нашому житті. І наступний крок, да, це те, що має бути в нас вдячне серце, вдячність має бути. А якщо немає вдячності, Господь говорить, да, то немає вже розуміння, хто є на першому місці. Вже не Господь на першому місці. Люди не вдячні всьому, що є, да, що, що отримали. І душа, вона як пекло розширяється. Да? Вона не може насититися, все їй мало, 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 вона йде за, за ці матеріальні всі, то вона не може насититися, вона не вдячна. Господь говорить, наше серце має бути вдячне. Ми маємо бути вдячні за все Господу, що ми маємо, а да, маємо бути вдячні. Це є прості принципи благодаті Божої, Царства Божого. Якщо воно всередині нас є, то в нас буде, да, покаяння. Без покаяння ми не можемо побачити Царства Божого. Це віра, да, це результат життя, це, ну, да, не бути соблазном для когось, це бути смиренним під Слово Боже і бути вдячним. Це прості принципи благодаті Божої спасіння. Якщо цього немає, значить потрібно починати спочатку, з покаяння. Господь говорить, не може бути так, да, що ти не каєшся. Чому люди, чому люди тоді, да, і сьогодні не можуть прийняти? Тому що не хочуть змирятися, не хочуть покаятися, признати гріх своєму владу, признати Бога як Господа у своєму житті і, і бути йому покірним, бути йому дійсно послушним. Тому покайтеся, як Ісус Христос сказав, і віруйте в Євангеліє.